І дозвольте запросити наступного доповідача, наукового співробітника Центру інноваційних медичних технологій Національної академії наук України, заслуженого лікаря України, завідувачку гастроентерологічного відділення Баку Олену Михайлівну. Тема доповіді – скринінг і профілактика колоректального раку. Просимо вас.
Дякую. Дякую, Валентина Олексіївна. Я теж хочу подякувати і організаторам за можливість прийняти участь в надзвичайно цікавій конференції. І коли ми говоримо про проблеми продовження життя, безумовно, ми не можемо не говорити і про онкологічні захворювання. І тема сьогодні моєї доповіді – це стосується саме профілактики і діагностики проблем, пов'язаних з колоректальним раком. Презентацію прошу. І так, скринінг та профілактика колоректального раку. Давайте звернемось до статистики. Ми бачимо, що в Сполучених Штатах Америки ця проблема, колоректальний рак, займає друге місце після раку легенів як причина смерті. І третє за поширеністю раку як у чоловіків, так і у жінок. Ви бачите, що в 2019 році кількість випадків раку товстого кишечника більше 101 тисячі, раку прямої кишки більше 44 тисяч за даними Американського товариства раку. В Європі теж це захворювання надзвичайно поширено і складає приблизно 14% від усіх видів раку, які застосовані в Європейському Союзі. Колоректальний рак займає друге по смертності місце серед усіх злоякісних новоутворень. Але що надзвичайно важливо, і ми про це говоримо, що це захворювання можливо попередити і вилікувати, якщо ми діагностуємо на ранній стадії. Стосовно розповсюдженості в Україні, це дані Національного канцер-реєстру. Ви бачите, що захворюваність на колоректальний рак в Україні становить більше 23 на 100 тисяч населення. Які ж фактори ризику? Безумовно, вік – це вік старше 45-50 років, наявність онкопатології кишківника в родині, також спадкові стани – це сімейний аденоматозний поліпоз, спадковий неполіпозний колоректальний рак, наявність тривалої неспецифічних запальних захворювань кишечника, це хвороби Крона та виразкового коліту, наявність аденоматозних поліпів, І, безумовно, проблеми цивілізації, про які сьогодні ми дуже багато говорили, це і недостатня фізична активність, це надлишкова вага, це ожиріння, зловживання алкоголем, тютюном і особливості харчування, так зване індустріальне харчування, коли ми споживаємо велику кількість червоного м'яса, ковбасних виробів, різних напівфабрикатів, які багаті і жирами, і продукти, які містять дуже низький вміст клітковини. Як же ми можемо попередити колоректальний рак? На сьогоднішній день запропоновані два види профілактики – первинна та вторинна профілактика. Первинна включає в себе зменшення негативного впливу зовнішніх та внутрішніх факторів, які сприяють розвитку даного захворювання. Надзвичайно важлива роль – це збалансоване харчування, здоровий образ життя та підвищення стійкості організму до шкідливих факторів. Але не менш важлива і вторинна профілактика, тобто це своєчасне виявлення передпухлинних станів і захворювань, їх лікування, диспансеризація – це теж надзвичайно важливий момент, а також виявлення та лікування аденоматозних поліпів товстої кишки. Саме це може зупинити і виявити на ранній стадії колоректальний рак. Таким чином, один із методів вторинної профілактики є активний скринінг раку та предракових станів. Ви бачите це дані Американської асоціації, який вплив скринінгових методів на саме профілактику і зниження смертності колоректального раку. Так, наприклад, аналіз кала на приховану кров у безсимптомних хворих до 50 років, він знижує смертність від колоректального раку майже на 33%. І дійсно, ви знаєте, що на ранніх стадіях це захворювання не має певних специфічних симптомів. І дійсно, наприклад, на такі симптоми, як закрепи, дуже часто пацієнти не звертають увагу. Також дуже важливий момент, що ми можемо діагностувати, виявляти предракові утворення і їх ліквідовувати, тим самим зупиняти можливість розвитку колоректального раку. І ще один із таких важливих моментів, що коли ми вирішуємо ці проблеми якомога раніше, в молодому віці, це значно легше переноситься, ніж коли це виявляється вже більш похилому віці.
І ось Американська асоціація раку, вона рекомендує починати скринінг вже з 45 років, застосовуючи або аналіз калу на приховану кров, або візуаляційні методи, в першу чергу це відеоколоноскопія або віртуальна колоноскопія. Стосовно Європи, в Європі цей вік трошки більше, це 50 років, і всім рекомендовано проходити скринінг з інтервалом 1-2 роки досягне 75 років. Тобто рекомендовано робити аналіз калу на приховану кров або колоноскопію один раз у 10 років. Стосовно України, в нас теж є скринінгові програми, і це двоетапна програма. На першому етапі рекомендовано проведення аналізу калу на приховану кров, і другий етап – це здійснення ендоскопічного дослідження у тих пацієнтів, у яких цей тест позитивний. І рекомендовано це проводити починаючи з 50 років. І дійсно це дуже важливо, що при наявності факторів ризику, це скринінгові програми, треба починати раніше. І які ж це групи ризику? <clears throat> Прямі родичі, у яких був діагностований колоректальний рак, пацієнти, які лікувалися раніше з приводу поліпів або поліпозу кишечника. Також в групу ризику включаються пацієнти, які хворіють на запальні захворювання кишечника більше 8 років, і пацієнти, які мають іншу онкологічну патологію, наприклад, рак яєчників, молочної залози або рак тіла матки. І нам Американський коледж гастроентерологів запропонує, він систематизує основні скринінгові тести колоректального раку. Вони поділяються на дві основні групи. Це тести, в яких ми виявляємо ознаки в калі або в крові. До них відноситься ФІТ-тест, Септин-9, я про це буду в подальшому говорити. І візуаляційні, це прямі тести, колоноскопія стоїть на першому місці, також сигмоскопія, КТ-колонографія і капсульна ендоскопія. Кожен з цих методів, хочу сказати, має свої переваги та недоліки. І знов-таки Американський коледж гастроентерологів пропонує як одноетапний скринінг, коли виконується колоноскопія, і дійсно це найпоширеніша процедура по дообстеженню шлунково-кишкового тракту Сполучених Штатів. І саме ця процедура дозволяє не тільки виявляти рак на ранніх стадіях, а також і видаляти поліпи, і що дійсно забезпечує довгостроковий захист від захворюваності на колоректальний рак. І двохетапний підхід, коли ми починаємо з діагностики за допомогою неінвазивних тестів, але обмеження цього тесту те, що ми, виконавши неінвазивний тест, все одно при позитивному тесті ми в подальшому виконуємо колоноскопію. <clears throat> Дослідження неінвазивні, всім широко відомий тест на приховану кров, але на сьогоднішній день цей тест вже замінений ФІТ-тестом, тому що дійсно ця техніка і простіша, і дійсно вона має більшу прихильність, і тому що не обов'язково дотримуватись певних обмежень по дієті та обмеженню в прийомі певних препаратів. І дійсно ми можемо за допомогою цього тесту якісно визначити гемоглобін і трансферин людини в калі. Це імунохроматографічний метод, це дійсно сучасна методика, яка дозволяє нам виконати первинну діагностику. І знов-таки Американський коледж гастроентерологів рекомендує починати діагностику з 50 років. ФІТ-тест рекомендовано проводити кожен рік і колоноскопію кожні 10 років. І так, безумовно, ми говоримо про важливість саме такої діагностичної процедури, як колоноскопія, і це є золотим стандартом скринінгу колоректального раку. Але, шановні колеги, при проведенні колоноскопії, на жаль, не завжди увага приділяється саме етапу підготовки до цієї процедури. Але це надзвичайно важливий етап, тому що при поганій підготовці збільшується ризик недіагностованого колоректального раку. І ви бачите, що і поліпи з високим ступенем дисплазії, вони аденокарциноми, вони значно менше за розмірами і знаходяться частіше в правих відділах кишечника. І дійсно ми можемо при поганій підготовці пропустити ці утворення і дійсно такий етап надзвичайно, надзвичайно важливий. І я хотіла би ще раз поділитись нашим досвідом підготовки пацієнтів. І починаючи з дієти, це вже підготовка. Тобто дієта – це надзвичайно важлива складова належної підготовки. Ми за декілька днів, 2-3 денно, а інколи у деяких пацієнтів при певних проблемах ми починаємо і раніше певні дієтичні обмеження. Ми радимо Категорично виключити і овочі, і фрукти, крупи, бобові, спеції і хлібобулочні продукти. Також виключається жорстке м'ясо, сосиски, ковбаси, морепродукти, фрукти і ягоди. Пацієнтам рекомендовано застосування риби, можливо застосування картопляного пюре та яєць. В день підготовки до обстеження застосовується тільки прозорий бульйон, некріпкий чай і прозорі соки та негазована вода. І дуже важливий етап – це етап очищення кишечника. На сьогоднішній день нам запропоновано декілька препаратів для очищення кишечника. Який же препарат обрати? І так почнемо препарат, який становить золотий стандарт, це препарат Фортранс. Дійсно, цей препарат дуже тривалий час вже знаходиться на ринку України. Це осмотичний проносний засіб, який збільшує осмотичний тиск в кишківнику. Він забезпечує нам прогнозовану очистку кишечника. І дійсно, якщо пацієнт виконує всі правильно рекомендації, то результатом дії препарату є добре якісний підготовлений кишечник. Але, шановні колеги, ми знаємо, що дійсно досить часто специфічний смак препарату і неможливість вживати інші рідини, крім розчину препарата, зупиняють наших пацієнтів, і ми вимушені зупинити підготовку. Також дуже важливо, що пацієнт випиває велику об'єм цього розчину, і не завжди пацієнт, особливо з супутньою патологією, можуть це зробити. Таким чином, на сьогоднішній день ми користуємо, є ще один препарат на ринку, він з'явився пізніше, це препарат Easy Clean. І дійсно він теж має високу якість очищення і, що тут дуже важливо, менший об'єм розчину. Ви бачите, що ми застосовуємо сам препарат, ви розводимо до 1 літра рідини, води, і пацієнт випиває 1 літр розчину і потім допиває ще 1 літром рідини.
Частіше це вода, і це дуже-дуже зручно для наших пацієнтів. Ми користуємося на сьогоднішній двоетапною підготовку, коли перший етап виконується напередодні процедури, і другий етап – це в день проведення процедури, через 10-22 години після вечірньої дози. Дійсно, це препарат діє на основі властивостей сульфату, накопичувати рідину в просвіті кишечника і не вимагає великої кількості рідини і тривалої підготовки. І надзвичайно добре переноситься пацієнтів і немає таких ускладнень, пов'язаних з прийомом великої кількості рідини. І також дуже важливо, що тут відсутній такий негативний момент смаку. Пацієнти значно легше переносять цей препарат при підготовці і дуже значною мірою збільшується комплаєнс пацієнта. Таким чином, ви бачите, наскільки важна якісна підготовка пацієнта є основою для якісної діагностики. Ще один важливий момент, на який треба звернути увагу – наявність закрепів у пацієнтів. І дійсно це нам при цьому, при наявності закрепів пацієнтів, нам треба застосовувати додаткові методи при підготовці наших пацієнтів. Нагадаю, що запор виділяють хронічний і гострий запор, і при етіологічними факторами при гострому запорі може бути і кишкова непрохідність, і стрес, і прийом певних ліків. І частіше, безумовно, це пацієнти, які мають хронічний запор, які не мають постійне порушення акту дефекації вже тривалий час, не менше 3 місяців. І таким чином дуже важливо при підготовці до колоноскопії нам теж застосовувати додаткові препарати для того, щоб якісно підготувати наших пацієнтів. І коли ми вибираємо додаткові проносні засоби, ви бачите, цілий ряд на сьогоднішній день препаратів є на ринку, ми все ж таки перевагу надаємо препарату Макроголь 4000, тому що він допомагає нам і збільшити об'єм стільця, і покращити консистенцію стільця, таким чином досягти проносного ефекту. Дійсно, цей препарат ми можемо застосовувати як для підготовки додатковому до колоноскопії за декілька днів, так і для лікування закрепів, хронічних закрепів, тому що цей препарат має унікальну властивість навчати кишечник, тому що постефект після прийому цього препарату зберігається тривалий час. Більше 80% пацієнтів мали ефект після дії, після прийому цього препарату. Таким чином, дійсно, препарат Forlax – це препарат, який має найвищі рекомендації та ступінь доказовості ефективності. Приймаємо його як по одному пакету два рази на день, так і два пакети розчиняємо в воді і можемо приймати тривало, не отримуючи побічних ефектів. І підсумовуючи, хочу ще раз вам підкреслити, що колоректальний рак – це один із найбільш поширених видів раку шлунково-кишкового тракту в світі, і його можна попередити та вилікувати, якщо виявляти патологію на ранній стадії. Дуже важливий своєчасний скринінг, і саме колоноскопія є золотим стандартом скринінгової діагностики, і дуже важливо при проведенні якісної колоноскопії – це якісна підготовка пацієнта до ендоскопічного дослідження. Дякую, шановні колеги, за увагу.